А тепер увага! Щоб зняти відео з котом, треба підніматися. Да? І це сьогодні цілий день. Злізе, піде поїсть, водички поп'є, залізе назад. Останній раз злазив, то в туалет сходив. І знову сам вилазить сюди. За рекомендацією наших підписників, от написали в коментарях, що дуже крутий тут, типа, був спуск. Тобто сьогодні, ну, бистренько це зробив таку реконструкцію, збільшив поличку. Ну, вона так добре, нормально виступає. То він з неї і вилазить, і на нього залазить, він тут, в принципі, і може лягти повністю. Отакий у нас сьогодні день так проходить. Да, Персень? <laughs> Вилазимо на драбину, щоб зняти відео з котом. Передавай всім вітання з висоти. Розбудив. Все, вітання передай. Передає Персик всім вітання. Будьте здорові, щасливі та багаті. Всім добра.